Друзі, ну і понеслось, звісно, з цією кришкою волоска. Кришкою, кришею. Бачите, як зірвалося. І значить, там всі обсуждають, хто винуватий в цій ситуації. Ті кажуть проєктант, ті робочі, ті металочерепиця, завод-виробник. Так я вам скажу, як продавець покрівельних матеріалів, винуватий в цій ситуації тільки одна людина. Це саме продавець. Тому що як це відбувалося? Волоско прийшов до продавця, кинув йому на стіл проект, в якому вказані всі висотні відмітки, де можна було прорахувати кут нахилу. Або просто в проєкті було написано кут нахилу 18-20%. Відповідно, людина, яка пропонує цей матеріал, ту металочерепицю, мав просто подивитись на технічні її характеристики, від якого кута нахилу ложиться такий покрівельний матеріал. Але це <clears throat> продавець, назвати його чимось іншим хочеться. Просто йому пофігу. І він хотів просто продати матеріал, заробити своїх там 20% як менеджер, якщо це менеджер, там, а не власник. І забутися. А вже потім шукають проблему. Робочі. Робочі прийшли, їм що дали, вони то і положили. Завод-виробник, ну завод-виробник робить таку металочерепицю, так, але він дає в будь-якому випадку технічні дані, і що вона вкладається від куту нахила від 30. Так само, як і в мене. Є керамічна черепиця, яка ложиться від 12 градусів, а є керамічна черепиця, яка вкладається від 30 градусів. Саме продавець натупив і ніхто інший.